Чи загрожує просування російських військових на Донеччині сусіднім регіонам Запоріжжю та Дніпропетровщині?
Після Великої Новосілки вони однозначно приймуться за Гуляйполе та Оріхів.
Кремль сталкивается с понятной проблемой невозможности штурма больших городов.
Чи достатньо укріплені ці регіони?
Нам є чим відчитатись за пророблену роботу.
Чи зупиниться президент Росії Володимир Путін у разі повної окупації Донецької області?
Путіну не потрібні окремі області України. Йому потрібна Україна в гулагівському стойлі.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові продовжують своє просування у Донецькій області. Військовий оглядач Юрій Бутусов повідомляє, що на Курахівському напрямку окупанти у п'яти кілометрах від адмінкордону з Дніпропетровською областю. Російська армія намагається захопити Велику Новосілку, витісняє сили оборони з Курахова та наближається до Покровська. Президент Росії Володимир Путін не раз казав, що головною ціллю так званої С В О є звільнення Донбасу, тобто повна окупація Донецької і Луганської областей. Чи зупинить Росія війну у випадку повного захоплення Донеччини та яку загрозу просування російських військ створює для Запоріжжя і Дніпропетровщини? Дивіться далі. На цих кадрах українські пілоти Б П Л А атакують російську бронетехніку разом із десантом. Військовий оглядач Юрій Бутусов зазначає, що відео знято на Курахівському напрямку. Курахова і район навколо нього – один з найскладніших для українських військових. Юрій Бутусов пише про оперативне оточення підрозділів З С У біля села Успенівка, південніше Курахова. Російські провоєнні блогери називають цю ділянку фронту Курахівським котлом.
Очевидно, зараз окупанти на Донеччині закривають питання Курахове, Велика Новосілка, і після цього вони всі разом ось тим стадом рушать на західний фланг Покровська. Ну, для них це західний, для нас це східний фланг. Вони будуть намагатися проскочити аж на північ від Покровська, щоб обрізати всі траси, які ведуть найкоротшим шляхом на Велику Землю, так би мовити. І це призведе до того, що нам у такому випадку залишиться чекати, коли вони будуть робити ці ж дії з іншого флангу.
У Курахові російські військові штурмують південно-східну околицю міста та ведуть бої в міській забудові на півдні населеного пункту, повідомив в ефірі національного марафону речник оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» Назар Волошин. У місті станом на одинадцяте грудня залишалося чотириста-чотириста п'ятдесят людей, заявляв голова Донецької обласної адміністрації Вадим Філашкін.
Щодо інших напрямків Донеччини, то російські військові продовжують штурмувати Селидове, а ось околиць Покровська російська армія не дійшла. В самому місті боїв з російськими диверсантами теж немає, каже Назар Волошин. Також днями українські військові відбили масований російський штурм на Сіверському напрямку.
Мені не подобається, що зараз на Сіверському виступі відбувається. Це один з найважливіших наших укріпрайонів на шляху до Слов'янська-Краматорська, і його втрата була б дуже небажаною. І те, що ворог там зараз не просто активізувався, а прям в рази активізувався, ну, типу, таке собі діло. Але все ж я б це на майбутнє розглядав.
Ще наприкінці жовтня заступник командира третьої окремої штурмової бригади Михайло Жорін закликав владу, враховуючи ситуацію із Селидовим та Покровськом, активно будувати фортифікації в Дніпропетровській області. Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук відповів, що фортифікації будуються, і цей процес, цитата, розпочався не вчора. дванадцятого грудня голова обласної військової адміністрації Олександр Лисак уточнив, що укріплення в регіоні будуються майже рік.
Освоїли достатньо багато коштів, це фактично двісті дев'яносто сім мільйонів на фортифікації. Нам є чим відчитатись за пророблену роботу.
Як будуються укріплення на Дніпропетровщині, їздив перевіряти голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради.
З самого початку, коли держава почала проводити роботу з будівництва фортифікаційних споруд, перший етап – це було будівництво в цілому взводно-опорних пунктів, ліній загороджень, малопомітних перешкоджень, протитанкових рвів, тетрайдерів. Цей проект, він майже є, майже завершений. Я не хочу називати ці відсотки, він тяжіє до ста відсотків. Другим же етапом етапом було облаштування вже антидроновими відповідними сітками, антидроновим захистом в цілому, облаштування додаткових елементів. І третій етап – це безпосередньо кругова оборона міста.
Про будівництво фортифікацій звітує і голова обласної адміністрації сусідньої Запорізької області Іван Федоров. дванадцятого грудня Запорізький напрямок відвідав президент України Володимир Зеленський. Він провів ставку Верховного головнокомандувача, де учасники, серед іншого, обговорювали і будівництво укріплень. Наприкінці листопада уряд додатково перерозподілив на будівництво фортифікацій на Запорізькому напрямку двісті три мільйони гривень. Хоча медійна увага зараз прикута до Донеччини, бойові дії тривають і на інших напрямках фронту. Зокрема, сімнадцятого грудня у Запорізькій області на Оріхівському напрямку відбулося п'ятнадцять штурмів, повідомив Генштаб Збройних сил України.
Про те, що російські військові спробують захопити Запоріжжя, коли закінчать кілька боїв на інших напрямках фронту, в середині листопада писав журнал The Economist. Військовий оглядач Богдан Мірошников каже, що окупанти точно спробують просуватися на Запоріжжі.
Питання в тому, що після Великої Новосілки вони однозначно приймуться за Гуляйполе та Оріхів. Почергово причому. Ну, що Гуляйполе, що Оріхів у плані впливу на фронт, в плані важливості та можливості розгортання військ, вони займають приблизно таке ж місце, як Велика Новосілка чи Курахове. За кожне з цих міст буде бійня. Хоча б спробують точно. Спробують пробити Гуляйполе, а там вже далі подивляться. Якщо не вийде, то я не думаю, що вони будуть наращувати зусилля там, бо, в принципі, у них часові рамки по резервам і по техніці, ну, скінчуються, якщо брати станом на зараз, звичайно. Ну, і, і з урахуванням того, що вони можуть там через місяць, через два ще поставити на фронт. Хоч час обмежений, але я думаю, що вони спробують.
І Дніпропетровщина, і Запоріжжя, як і інші регіони, виходять за рамки того, що президент Росії Володимир Путін називав головною метою війни проти України. Йдеться про повну окупацію Донеччини та Луганщини. Про такі цілі так званої С В О президент Росії говорив, зокрема, п'ятого вересня, коли коментував операцію Збройних сил України у Курській області Росії.
Цель противника заключалась в том, чтобы заставить нас нервничать, суетиться, перебрасывать войска с одного участка на другой и остановить наше наступление на ключевых направлениях, прежде всего в Донбассе, освобождение которого является нашей первоочередной целью.
Проте у російській конституції серед російських регіонів перелічені не тільки окупований з дві тисячі чотирнадцятого року Крим, а також Донеччина, Луганщина, а також Запорізька і Херсонська області. У червні Путін озвучив як умову для початку переговорів з Україною відвід підрозділів Збройних сил України за адміністративні межі усіх чотирьох регіонів. Для російської влади повна окупація цих регіонів стане пріоритетом у дві тисячі двадцять п'ятому році, переконаний російський політолог Олександр Морозов.
Но при этом совершенно невозможно сказать сейчас, а когда это произойдет. То есть э, у нас в реальности война идет очень медленно. Три года. И э, вот сейчас только что министр обороны Белоусов сообщил, что за год, то есть за двадцать четвёртый уходящий год, российская армия э, захватила четыре с половиной тысячи квадратных километров. Но для ясности, это, ну, примерно всего треть, скажем, там, если сравнивать Калининградской области российской. То есть, э, или это десятая часть территории Эстонии, если брать небольшую европейскую страну. И это за год. То есть, при том, что Россия вела фронтальную войну, используя все свои возможности, И все виды вооружений.
Не вірить політолог і в те, що повна окупація Запоріжжя і Херсонщини стане можливою протягом дві тисячі двадцять п'ятого року.
Все-таки еще больше двадцати процентов территории этих областей не захвачено. Плюс к этому э, Кремль сталкивается с проблемой, э, понятной проблемой невозможности штурма больших городов. Очевидно, что Кремль ставит задачу оккупировать Запорожскую область, но непонятно, каким образом можно штурмовать большой город. Его надо окружать, принуждать к капитуляции, минимизировать гражданские жертвы, но, тем не менее, все это очень сложно и пока не видно, как это будет.
Які би цілі не декларував російський керманич, українським громадянам варто розуміти, що головна мета Росії – повна окупація України. У цьому переконаний український політичний консультант Олексій Ковжун.
Путіну не потрібні окремі області України. Йому потрібна Україна в гулагівському стойлі. Насправді ми маємо пам'ятати, що війна ведеться, яку веде Росія, ведеться не проти України, не проти нас, а проти всього глобального порядку. Ми є жертвою полем бою. І коли ми це розуміємо, ми бачимо, що ну, на його, на його забаганки не варто зважати не тільки нам, а й нашим союзникам. І дуже важливо, щоб наші союзники побачили нарешті те, що вже пригає у очі, що це війна глобальна. Можна е, сперечатися, чи є вона світовою, чи ні, але вона точно є глобальною. І про це доводить нам історія Сирії, бо через те, що Росія застрягла в Україні, вона втратила Сирію, яку не змогли підтримати ані росіянці, ані іранці, які отримали по зубах в Ізраїлі і також не змогли допомогти сирійському диктатору. Тож це не декілька різних війн, а одна.
Після обрання президентом Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа знову стала актуальною тема припинення війни і перемовин з Росією. Трамп називає війну найстрашнішою бійнею, яку світ бачив з часів Другої світової. Він запевняє, що буде говорити з Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним про завершення війни. І додає, що для припинення бойових дій треба укласти угоду. Радник Білого дому Джон Кірбі нагадав Дональду Трампу про принцип «нічого про Україну без України» і додав, що Володимир Зеленський має вирішувати, коли і за яких умов має розпочати перемовини щодо завершення війни.
Можно ли ожидать, что на этом месте Владимир Путин э, предложит со своей стороны перемирие? На мой взгляд, нет. Возможно, он будет ждать предложения от Киева, возможно, будет ждать такого предложения от Евросоюза, например, или отдельных европейских стран. Но сам предлагать перемирие он не будет, поскольку, надо тут подчеркнуть, его план предполагает не только захват этих областей, но второй пункт – признание это в международных договорах. Третий пункт – отмена санкций. И четвертый и самый фундаментальный пункт. Путин требует, чтобы после того, как Россия захватит четыре области, Украина стала демилитаризованной и отказалась не только от вступления в НАТО, но и от военного сотрудничества с европейскими странами или с любой страной, которая входит в глобальный альянс поддержки Украины. Очевидно, что это все нереализуемо, поэтому здесь я не вижу, каким образом будет сконструирован мирный процесс и мирные переговоры.
Якщо ж мирні перемовини розпочнуться, уже сам їх початок Володимир Путін подаватиме електорату як власну перемогу, переконаний український медіаконсультант Олексій Ковжун. Причому президент Росії буде прагнути вести діалог не з Україною.
Будь-яке припинення, будь-яка призупинка війни є вигідною агресору, тобто Росії, тобто Путіну. Е, насправді, якщо ми подивимось на цю війну як на глобальну, то е, перемовини про перемир'я, яке Путін буде відмовлятися вести з Україною, а буде, е, бажає вести з е, Сполученими Штатами Америки, це вже є перемога Росії. Е, і тут неважливо, які саме території е, він на, на цей момент буде утримувати. Неважливо, на які території він ще буде посягати. Він е, сприйме це як свою е, перемогу, одну з своїх перемог.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.